Як на мене, було б досить логічно, якщо би міністр оборони Німеччини, ну, принаймні, пересікся б з главою Пентагону. Але чи не випадковість це, що вони ось так, якось так акуратненько розминулись?
Я думаю, що там відповідь на це питання, вона звучить як абревіатура ATACMS. І насправді от ті речі, про які дуже багато говорили в контексті поставок Україні саме цих ракет, саме от в модифікації одної з максимальних дальностей, так, там 300 кілометрів майже американських, були прив'язані до офіційної позиції Берліна, яка звучала так, що ми в односторонньому порядку ми не зможемо обіцяти Україні ракети «Таурус» з дальністю польоту майже 600 кілометрів, але якщо наші американські партнери погодяться на передачу Україні «Атакмс», то ми тоді розглянемо, ну, це питання вже в такому практичному ключі і будемо говорити предметно про можливість передачі Україні наших німецьких «Таурусів». ATACMS в Україні з'явилися, але з'явилися дуже, ну, специфічно, вони з'явилися трошки не в тій модифікації, про яку ми всі говорили і про яку ми всі думали. Вони з'явилися в модифікації близько 160 кілометрів дальності, і це були касетні боєприпаси. Але формально ті речі, про які говорив офіційний Берлін, офіційний Вашингтон виконав. І очевидно, що пану Пісторіусу було б важко коментувати ось такий момент, враховуючи те, що офіційна позиція канцлера Шольца, вона насправді по Таурусах не змінилася. Ну от ми знаємо, що Німеччина поки що взяла паузу в цьому питанні, але те, що Берлін пропонує нам навзамін, принаймні на цьому етапі, це додаткові Петріоти, це додаткові IRIS-T, те, що зараз нам потрібно для того, щоб в зимовий період захиститися від терористичних ударів крилатими ракетами російськими і дронами камікадзе. Насправді ці речі, ну, вони об'єктивно зараз більш актуальні. Але очевидно, що для того, щоб не вдаватися в додаткові подробиці і пояснювати, чому Тауруси німецькі зараз не на часі, я думаю, що пан Пісторіус вирішив приїхати трошки пізніше.
З приводу цієї новини, що ми чекаємо на боєприпаси для «Хаймарс» з сюрпризом. Ви теж схильні думати, що ці сюрпризи, вони стосуються дальності і тієї абревіатури іншої, яка називається glsdb?
О, це чудова друга абревіатура, я думаю, що вони обидві якраз от про цей сюрприз. Насправді, історія з glsdb, вона теж досить специфічна. Це, нагадаю, керовані авіабомби наземного способу запуску, та, які відстрілюються з систем HIMARS і М270.
З дальністю польоту теж майже 160 кілометрів. Про glsdb почали активно говорити ще навесні цього року. Потім якось ці розмови стихли, але раптом в росіян почалися проблеми за лінією фронту якраз на відстані 160 кілометрів. Тобто, очевидно, що якусь тестову невеличку партію ми отримали, ми її успішно відстріляли, і тепер йдеться про те, щоб офіційно оголосити про те, що в нас уже і так є, і чим ми, в принципі, можемо користуватися. Тому що ми розуміємо, що, ну, попри те, що ми маємо справу з гарячою фазою протистояння збройного з Російською Федерацією, це все-таки гібридна війна. І так чи інакше, питання, які пов'язані з політичним оголошенням надання Україні зброї, типу цієї зброї, тим більше кількості, ці питання вже, ну, вони вже дуже серйозно підкориговані Заходом. Навіть російська пропаганда почала в певний момент жалітися, як це так західні партнери перестали оголошувати, що вони дають Україні, а як нам тепер реагувати, про що нам говорити і, ну, що нам тепер робити. От, тому я думаю, що ось ці сюрпризи будуть, але вони в першу чергу проявлять себе на лінії зіткнення, а вже потім буде політична заява, яка це все офіційно скріпить.
Пане Олеже,